Друзі, тепер офіційно можна позаздрити киянам та гостям нашої столиці, які мали приємність вчора відвідати справжній сталкерський захід, презентацію нон-стоп зі смаком сталкера, ой, кавуна. Так, організатори обіцяли відвідувачам квести, конкурси, а також офіційний мерч. Та судячи з всього, присутні отримали набагато більше: справжні сталкерські фотозони, розіграш наліпок, чашок та можливість виграти ключ до гри, відповівши на питання або пройшовши квест з QR-кодом. Це вже не згадуючи про те, скільки вражень отримали фани, поринувши в справжню сталкерську атмосферу, доторкнувшись до атрибутів з гри, до того ж відчувши на смак справжній сталкерський енергетик. Коротше, заздрю щасливчикам, яким пощастило опинитися в потрібному місці в потрібний час. Ще декілька слів про вчорашній івент. Так, він відбувся, та фани задоволені. Ось пропоную поглянути на їх емоції. Так виглядає ейфорія фанатів, які змогли доторкнутись до улюбленого всесвіту, ба більше відчути його на смак. А якщо серйозно, помітно, що справді подія організована з теплом в серці до фанів. Що з приводу мене, я теж отримав плюс 75% до гарного настрою та плюс 100% до витривалості, коли знайшов той самий енергетик у місцевому сільпо. Та до кінця дня на полицях не залишилось жодної банки. Поспішаю поділитися враженнями. Користуючись нагодою, хочу повідомити, що в п'ятницю 23.06 орієнтовно о 19:00 в мене на каналі відбудеться стрім спільно з Retro UA, де ми будемо розігрувати два оригінальні видання Stalker, а саме Stalker Тінь Чорнобиля та Stalker Чисте Небо, а також маленький бонус у вигляді мерчу. Всі гроші будуть відправлені на ЗСУ. Отже, звіть всіх друзів на канал, розповсюджуйте та долучайтеся, будемо з нетерпінням на вас чекати. Отже, друзі, вирушайте на пошуки нового сталкерського енергетику у магазинах свого міста, діліться враженнями в коментарях та не забувайте підписуватися на канал.